Мої вітання в ефірі телеканалу Р Т Б, програма «Громадська приймальня». Гість студії начальник Державної служби з лікарських засобів у Рівненській області Сергій Лебідь. І саме з ним ми поговоримо і обговоримо діяльність підконтрольної йому установи, а також якість лікарських засобів, якими торгують на Рівненщині. Мої вітання!
Вітаю.
Для наших глядачів нагадаю, що ми працюємо в прямому ефірі, тож якщо у вас будуть запитання, будь ласка, телефонуйте, номер студії двадцять три нуль нуль шістнадцять. Пане Сергію, нещодавно в ЗМІ поширилась інформація про те, що на Рівненщині закрили шість аптек. А чому? І що стало причиною того, що ці аптечні заклади закривають в той час, як я знаю, ви працюєте і докладаєте всіх зусиль для того, щоб аптечна мережа навпаки розширювалася?
Передусім слід сказати, що аптека – це заклад охорони здоров'я, основним завданням якого є забезпечення людей якісними, безпечними, ефективними ліками. І ті ж аптеки, які цьому званню відповідають, зрозуміло, ми тільки сприяємо їхньому розвитку. Якщо ж аптека, так як ви сказали, займається тільки торгівлею, забуваючи про своє основне призначення, зрозуміло, що такі аптеки в полі нашої уваги більш такої ретельної. Що стосується цих шести випадків, то <clears throat> в одному випадку підприємець перед відкриттям аптеки взяв на роботу фахівця з фармацевтичною освітою, потім звільнив його, вирішивши, що сам без освіти, без нічого зможе займатися цим видом діяльності. Зрозуміло, що такі речі недопустимі. Ще в трьох випадках була неналежна матеріально-технічна база, відсутнє устаткування, холодильники, обладнання, а також два випадки, коли наших інспекторів не допустили до проведення перевірки. Ну, напевно, мали що приховувати, тому чітко законодавство передбачає складання відповідного акта та за наслідками анулювання такої ліцензії. Ось коротко.
А коли ось не допускали, все-таки відбулись певні перевірки, чи все було надзвичайно просто не допустили, ліцензію анулювали і все?
Не допустили. Не допустили, все надзвичайно просто. Передається акт для розгляду на ліцензійну комісію, яка приймає рішення, прийняла рішення про анулювання ліцензії. Підприємець оскаржував ці дії, і один, і другий, але експертна апеляційна рада відхилила його скарги, тому ліцензії анульовані.
А загалом, що загрожує тим, хто ось, попри те, що ліцензії анульовані, продовжує там торгувати? І чи, до речі, в період оскарження цей процес може відбуватися?
Так, період оскарження можна реалізовувати лікарські засоби, але е, хочу сказати, що Раніше була кримінальна відповідальність за безліцензійну діяльність, зараз це адміністративна відповідальність, але єдиний момент, що в разі безліцензійної діяльності весь товар підлягає конфіскації. Тому я б не рекомендував би нікому займатися таким, оскільки це значні фінансові втрати.
А от, до прикладу, ці два випадки, коли оскаржували, як довго процес цього оскарження тривав? Тобто, що я маю на увазі? Ваших працівників не допустили до огляду, відповідно, щось приховували, але ще період там цього оскарження торгували цілком реально, можливо, і фальсифікатом, можливо, неякісними ліками. То цікаво, от як довго от ще ці підприємці здійснювали і реалізовували цю продукцію, період оскарження, тобто терміни його.
Ну, різні терміни бувають в залежності від періоду розгляду скарг, від місяця до двох місяців, можливо і більше, але ну, такий процес, треба пройти ці всі етапи. І зрештою решт крапка в цій історії повинна бути поставлена для того, щоб припинити торгівлю такими підприємцями, які абсолютно нехтують законодавством і не дотримуються елементарних норм своєї діяльності.
Знаєте, можливо, я от зараз буду так фантазувати, але все ж таки, от мене дуже сильно цікавить. Не дай Боже, а в період, скажімо так, цього оскарження в того чи іншого підприємця, коли, скажімо так, його вже репутація не така і чиста, а та чи інша особа придбала медичний препарат. Ось, потім, не дай Боже, їй стало зле, і от доведено, є всі документи, що от саме цей медичний препарат в той проміжок часу, ось він там ледве не загубив життя людині. Тоді теж лише адміністративна відповідальність на цих особах лежить, на цих підприємцях, чи вже щось серйозніше?
Ну, треба кожен випадок окремо розглядати, так важко сказати теоретично. Якщо нанесена шкода здоров'ю, то відповідно є статті Кримінального кодексу, які передбачають кримінальну відповідальність. Якщо ця шкода здоров'ю не нанесена, але була безліцензійна діяльність, це адміністративна відповідальність. Кожен випадок треба розглядати індивідуально і так важко зараз теоретично розглядати.
Ну, я вам дякую. Я, в принципі, так більш-менш зрозумів, сподіваюся, наші глядачі також. А загалом, як часто і як багато вилучається всього фальсифікату з аптек Рівненщини, ось, як багато там тих лікарських засобів термін придатності, яких вже давно вийшов, або просто неякісних?
Таких випадків доволі багато. Справа в тому, що на сьогоднішній день <clears throat> змінено ще на початку року було порядок ввезення лікарських засобів, і зараз дозволено до ввезення в Україну тільки лікарські засоби, якість яких відповідає міжнародним стандартам. Але залишки цих препаратів, які раніше були ввезені, ще обертаються на нашому ринку. От з-поміж цих препаратів доволі часто ми ще виявляємо сумнівної якості, неякісні, препарати, які доводиться вилучати з обігу. Значить, таких за вісім місяців було п'ятдесят сім тисяч упаковок ліків в нашій області, які не допущені до споживачів, і вони знищені або повернуті постачальникам для подальшого знищення. Що стосується фальсифікованих ліків, то, напевно, слід згадати два, дві резонансні події, які відбувалися в Україні в минулому році і в поточному році. В минулому році було виявлено у Львові два підпільних склади, на яких виготовлялися підроблені ліки найбільш розрекламованих е, препаратів. І в той період, це було кінець минулого року, ми провели біля ста позапланових перевірок аптечних закладів та було встановлено, що в Рівненську область ця продукція не потрапила в наші аптеки. Е, наскільки мені відомо, особи, які цим займалися, зараз перебувають під слідством і триває досудове розслідування. Е, вони затримані і перебувають в слідчому ізоляторі. Інший випадок, це вже в поточному році, також була резонансна подія, це було встановлено факт фальсифікації такої відомої марки, як Хель. Продукція Хель. Це шістдесят вісім найменувань препаратів, хто користується, той знає. Ось, було встановлено, що при ввезенні в Україну препарат возився з маркуванням на іноземній мові, з просроченим терміном придатності, потім в, на території Київської області перефасовувався, наносився новий термін до дві тисячі вісімнадцятого року і реалізовувався через аптеки. Так ось зараз абсолютно вся продукція Хель заборонена в Україні, підлягає знищенню, але ми сподіваємося, що вона незабаром знову з'явиться, але вже якісна на поличках наших аптек. Виконавчий директор цієї компанії, яка цим займалася, засуджений в липні місяці був суд і засуджений на чотири роки позбавлення волі. Це перший, скажімо так, вирок в Україні після того, як було запроваджено кримінальну відповідальність за фальсифікацію ліків.
Нагадаю нашим глядачам, що ми працюємо в прямому ефірі, тож якщо у вас є запитання до Сергія Лебедя, будь ласка, телефонуйте, номер студії двадцять три нуль нуль шістнадцять. Ну, ми поговорили про відповідальність адміністративну, яка стосується того, якщо підприємець здійснює свою діяльність без ліцензій. Ось, ви щойно так натякнули на те, що за е, фальсифікат та неякісні лікарські засоби, за їх продаж, чи реалізацію, чи збут, неважливо, кримінальна відповідальність. Правильно я розумію? Так. Загалом, наскільки серйозно і складно довести факт е, того, що в тому чи іншому аптечному закладі торгували таким неякісним продуктом, і загалом, які, можливо, є якісь певні рамки, там, ви задали, що конкретно а, керівник торгової марки Хель там чотири роки отримав, а чи є ось там від двох до десяти, там, від п'яти до двадцяти, тобто в середньому а, на яку небезпеку і на яке ув'язнення можуть нарватися?
Стаття Кримінального кодексу за фальсифікацію ліків розділена на декілька підпунктів, і кримінальна відповідальність по цих статтях може бути аж довічною. В минулому році навіть зміни внесли, що бувають випадки, коли це в особливо великих розмірах, повторно і так далі, що це може бути аж довічний термін. Тому нарешті ця відповідальність стала такою, як в усьому світі. Тому що раніше, я хочу нагадати, що до дві тисячі одинадцятого року взагалі не було кримінальної відповідальності за підробку лікарських засобів. Нарешті ми привели вимоги нашого законодавства до європейських вимог, і тепер значно легше боротися з таким явищем, і сподіваємося, що підробки ліків значно поменше.
А тепер перейдемо до питань, які стосуються вже більше Рівненщини і тих проєктів, які на теренах нашої області реалізовуються. Загалом, що стосується здешевлення цін на ліки від гіпертонії, ось як працює цей механізм, як багато людей ним користуються?
Так, з минулого року триває пілотний проєкт державного регулювання цін на лікарські засоби для хворих на гіпертонічну хворобу. Проєкт триває вже майже рік, ми можемо стверджувати. Протягом даного часу двісті сорок сім препаратів за торговими назвами підпадали під дію цього пілотного проєкту. Тобто їхня ціна була дещо нижча для тих хворих на гіпертонічну хворобу, хто отримав рецепт в лікаря і звернувся в аптеку за цим препаратом. Аптечний заклад робив відповідну знижку згідно розрахунків, які встановило Міністерство охорони здоров'я, та відпускав зі зниженою ціною пацієнту, а держава потім аптечному закладу відшкодовувала ту суму, на яку була зроблена знижка пацієнту. Однак, буквально вчора Міністерство охорони здоров'я внесло зміни в перелік цих препаратів, які відпускаються за пільговими рецептами хворим на гіпертонічну хворобу. По-перше, розширений перелік цих препаратів. Раніше тільки сім міжнародних назв препаратів підпадали під дію пілотного проєкту. Причому це були тільки монопрепарати, такі як еналаприл, лізиноприл, тільки коли одна діюча речовина в препараті. Зараз цей перелік доповнений комбінованими лікарськими засобами, це коли є різне поєднання. Ви знаєте, що під час дії пілотного проєкту від людей, ну, доводилося чути, що шкода, що не беруть участь в цьому пілотному проєкті препарати такі популярні, які дійсно користуються попитом. Тепер Міністерство охорони здоров'я пішло на зустріч таким побажанням і розширило цей перелік. І зараз ми маємо Таку ситуацію, що в перелік, перелік уже нараховує понад триста лікарських засобів, які підпадають під дію пілотного проєкту. Інша новація, яка прийнята, це те, що препарати поділені на декілька груп. І тут саме головне, що до першої групи відносяться препарати, яким відшкодування буде дев'яносто відсотків. Тобто на дев'яносто відсотків здешевлена вартість лікарського засобу. Пацієнт, який звернувся в аптеку, тільки десять відсотків заплатить за ці лікарські засоби, дев'яносто відсотків компенсовує держава. Це вперше таке зроблено, і це доволі суттєво. Я хочу зупинитись більш детально, якщо дозволите, назвати навіть такі ліки, які під-, попадають в цю першу групу. Це бісопролол, чотирнадцять торгових назв, сім українських виробників, а імпортних такі як бісопролол Максфарма, бісопрофар Угорщина, польський препарат Коронар словацький. Амлодипін п'ятнадцять вітчизняних виробників, еналаприл дев'ять вітчизняних е, торгових назв, е, лізиноприл і амлодипін – це поєднання препарату під торговою назвою «Екватор», лізиноприл з діуретином, трьох вітчизняних виробників, також імпортні Босналек, Скоприл Плюс та інші. Ну, як ви бачите, вже зараз е, абсолютно позитивне внесення зміни в законодавство і значно більша кількість ліків можна буде отримати за незначну ціну. Тому я людей закликаю, гіпертоніків, звертатися до лікарів за рецептами, йти в аптеку, отримувати лікарські засоби. Буквально ці зміни за декілька днів аптечні заклади внесуть зміни в програмне забезпечення і такий відпуск, я, я сподіваюся, що розпочнеться, і ці ліки можна буде отримати з такою знижкою. До першої групи, де дев'яносто відсотків відшкодування, входять вісімдесят три найменування ліків. Крім того, друга група лікарських засобів – це препарати, які відшкодування, але згідно розрахунку. Не дев'яносто відсотків, а в залежності від препарату там різний ступінь відшкодування. І третя група препаратів – це препарати без відшкодування, але міністерство встановило до них такі вимоги, що якщо виробник затвердить на них граничну ціну меншу, ніж встановило міністерство, то вони також попадають в групу по відшкодуванню. Щоб стимулювати іноземні, в першу чергу, виробники, реєструвати свою ціну в Міністерстві охорони здоров'я, яка буде нижчою від граничної. Якщо говорити про кількість людей, які вже скористались пілотним проєктом, то е, протягом поточного року вісімдесят дві тисячі сімсот сімнадцять осіб вже отримали лікарські засоби за пільговими рецептами. Тому пілотний проєкт успішно реалізовується, будемо сподіватися, і далі буде реалізований, хоча на початку його було багато скептиків.
А ось, ви знаєте, ну, є така хороша народна мудрість, що безкоштовний сир лише в мишоловці. От мене особисто вразило те, що дев'яносто відсотків знижка, ну це, в принципі, задаром можна так висловитись. Чи, ну, зрозуміло, що так, це будуть ліки, це не буде крейда. Але чи належної вони якості, чи справді ці препарати вісімдесят три найменування, вони допомагають і вони користуються попитом гіпертоніків?
Ну, питання так було поставлено, тому що серцеві захворювання зараз – це захворювання номер один в Україні. Найбільше людей помирає, на жаль, від цих серцевих захворювань. Якщо є державні програми по онкології, по цукровому діабету, по інших групах, то зрозуміло, що серцеві захворювання до пілотного проєкту абсолютно були позбавлені державної підтримки, і хворі за власні кошти мусили самі себе лікувати для того, щоб позбавитися захворювання. І абсолютно правильно було прийнято рішення керівництвом нашої держави, що з хворобою номер один треба боротися за державної підтримки. Ось чому, в принципі, і виник цей пілотний проєкт. Для того, щоб, вилікувавши гіпертонію, ми не будемо мати ускладнень від гіпертонії, а це інфаркти і інсульти. Ось яка мета стоїть – зменшити кількість смертей, кількість захворювань, кількість е, захворілих на отакі от важкі захворювання. Тому тут не питання в якості навіть не стоїть. Звичайно, що препарати якісні будуть і ефективні. Але те, що держава долучилася до цієї категорії хворих, мені здається, це похвально.
Ні, ну просто цифри, знаєте, вражаючі, дев'яносто десять відсотків. А не часто в наш час можна про таке почути. Дай Боже, що та, щоб так все було, як ви говорите, і щоб якомога більше українців були здоровими. А минулого року у нас ще працювала одна програма, зокрема десятивідсоткові знижки на медпрепарати вітчизняного виробництва отримали окремі соціальні групи, які проживали на Рівненщині. Загалом, а як вона себе, ця програма, зарекомендувала і чи працює вона ще до сьогодні?
Так, в минулому році і в поточному році продовжують всі соціальні програми, які були ініційовані головою облдержадміністрації Василем Михайловичем Берташем, вони продовжують функціонувати. Більше того, якщо в дві тисячі десятому році за ініціативою обласної адміністрації було запроваджено аптечними закладами знижки десять відсотків на вітчизняні ліки для ветеранів Великої Вітчизняної війни, і спочатку в проєкті брало участь сто сорок аптек, то на сьогоднішній день таких аптек уже двісті двадцять вісім. Ветерани Великої Вітчизняної війни мають знижку двісті двадцять вісім аптек, це майже половина аптек Рівненської області. Те ж саме і з знижками для членів багатодітних сімей. Хочу сказати, що починали ми сто шістдесят аптек, а зараз вже двісті тридцять чотири аптечні заклади надають такі знижки. Аптекам, я думаю, це цікаво, оскільки е, люди, прийшовши за цими препаратами, бачать, що аптечний заклад бере участь в соціальній програмі. Е, також є бажання повернутися в цю аптеку, є бажання і імпортні ліки там придбати. Знижка на імпортні ліки, на жаль, тільки в деяких аптеках поширюється. Ось тому, я думаю, аптекам цікаво, але разом з тим вони роблять, я хочу сказати, що вони це за власний кошт роблять, ніхто їм нічого не відшкодовує, але вони долучаються до величезної соціальної програми, і ми це вітаємо і завжди підтримуємо.
Знаєте, в мене ще було одне запитання, яке я от думав в кінці нашої зустрічі вам задати, але, мабуть, задам його зараз. А саме ось десятивідсоткові знижки на медпрепарати вітчизняного виробництва, які поки що, скажімо так, не користуються такою популярністю, як імпортні. А ось ще весною Рівне долучилось до всеукраїнського протесту проти нових правил ввезення в Україну іноземних ліків. Є, наскільки я пам'ятаю, це стосувалося окремих хворих на окремі захворювання, не всіх. Ось, загалом, як вирішилося це питання і в чому загалом суть проблеми, проти якої згуртувалися українці? Це перше, а друге, коли можна вже нарешті очікувати, або що мала би зробити держава для того, щоб все-таки українці не хвилювалися, якими медичними препаратами вони лікуються, чи вітчизняного виробництва, чи ті, які привезені за кордоном?
Якщо згадати початок року, на той момент в Україні відбувалася ініційована Державною службою з лікарських засобів реформа фармацевтичної сфери стосовно ввезення в Україну лікарських засобів. Ми мали раніше повністю відкритий ринок, і на наш ринок можна було ввести будь-яку продукцію без підтвердження її якості. Виробник тільки надавав сертифікат про свою продукцію. На підставі цього препарат, якщо він був зареєстрований в Україні, був дозволений до реалізації. Реформа ця полягала в тому, що в Україну тепер дозволено ввозити тільки лікарські засоби, які, виробництво яких підтверджено в умовах належної виробничої практики, тобто міжнародного стандарту якості. Є різні стандарти якості для виробництва, для дистриб'юції, для аптек. Ось стандарт для виробництва – це міжнародний стандарт якості, і Україна просто-напросто ввела таке ж саме законодавство, як в інших країнах, і сказала, що на нашу територію можна ввозити тільки ліки, вироблені в якісних умовах. Для цього, щоб це підтвердити, інспектори виїжджали на підприємство, де воно знаходиться, реально перевіряли стан речей, видавали сертифікат, який дозволяє ввозити ці лікарські засоби в Україну, і після того ця продукція з лютого місяця дозволена для ввезення на територію України. Зрозуміло, що багато кого такий момент не влаштовував, оскільки міняються абсолютно параметри ввезення в Україну. Сумнівна продукція вже не може бути завезена. І я думаю, що багато цих протестів, в яких брала участь громадські організації, насправді вони були, скажімо так, замовлені різними дистриб'юторами неблагонадійними, які, яким заважали зміна правил гри на ринку. Ну, інший момент також було запроваджено ліцензування імпорту лікарських засобів. Тому що Також це світова практика. Ми повинні, як інша країна, держава, знати, хто імпортер в Україну лікарських засобів. Для цього всі імпортери повинні пройти процедуру ліцензування, отримати відповідну ліцензію, задекларувати, куди в Україну, на які митні склади буде завезена ця продукція, поки вона розмитниться, де вона буде зберігатися, яким чином вона буде далі доставлятися. Ось такі були змінені правила, які тоді викликали збурення. Але, як ви бачите, все спокійно, лікарські засоби не зникли з аптечних поличок, а якщо і зникли, то значить, якої вони були якості? Сумнівної, правда? Якщо виробник приховує, не хоче показати своє виробництво, в мене довіри до такої продукції немає. І ось зараз в кінці року знову буде чергові зміни, буде вимога до виробників, крім того, щоб отримати ліцензію на імпорт, треба буде також надати реєстраційне досьє от з цими параметрами, які я назвав, тому що зараз існувала спрощена процедура. Ліцензії на імпорт отримали всі, хто цього бажав. Зараз тепер буде необхідність пред'явити реєстраційне досьє імпортера, якому зазначити, на яких заводах буде ця продукція закуповуватися, яке, яка угода, по яких цінах. Це, до речі, буде стримуючим фактором для росту цін, тому що ми мали приклади, коли лікарські засоби з сусідньої країни везлися через зовсім, по документах через зовсім інші країни, і ціна постійно виростала. Тепер в реєстраційному досьє треба буде показати, в кого закуповуються ці ліки, по яких цінах, і ми розраховуємо, що буде об'єктивна ціна в Україні на імпортні лікарські засоби.
Нагадую нашим глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі, тож якщо у вас є запитання, будь ласка, телефонуйте. Номер студії двадцять три нуль нуль шістнадцять. Ну, реформу, реформа стосувалась не лише, знову ж таки, ввезення медичних препаратів, а й діяльності тут аптек на місцях. На початку року ось мали вводитись нові правила роботи аптек. Загалом, чи було реалізовано цей задум, ось, і е, як він повпливав на, загалом на ситуацію? Чи краще стали аптеки обслуговувати своїх клієнтів, <laughs> чи гірше? І мета ось е, цих нових правил. Тобто означає, що щось до того було не так.
На жаль, нові правила не вступили в дію. Я нагадаю нашим телеглядачам, що мова йшла про те, що буде запроваджено дві новації в роботі аптек. Це перше, буде регламентуватися мінімальна відстань між аптеками, щоб не відкривалася одна аптека біля іншої. І друга новація стосувалася того, що при відкритті десяти аптек, десята вже повинна була б відкриватися в сільській місцевості, в селі. На жаль, поки що такі новації не набули чинності. В першому випадку позиція антимонопольного комітету зіграла свою роль. Вони вважають, що це буде неконкурентно обмежувати відстань між аптечними закладами, ніби це втручання в господарську діяльність. В іншому випадку проти виступили громадські фармацевтичні асоціації, які вважають, що їх спонукають певним видом діяльності займатися, тобто реалізовувати ліки в сільській місцевості,
Що є не зовсім рентабельно.
що не рентабельно, зрозуміло, так. І ще одна новація, за яку я забув, це те, що на кожні десять аптек одна аптека мала виготовляти власні лікарські засоби. Це також не знайшло прихильності, оскільки заставляють ніби видом діяльності з виробництва займатися. Але я, на мою думку, на моє глибоке переконання, ця реформа правильна і потрібна. Тому що наші аптечні заклади, на жаль, перетворилися в якісь заклади торгівлі. Це неправильно. І якби ці норми були прийняті, а Держлікслужба працює далі над цими питаннями, знайшла підтримку в Держкомпідприємництві, Міністерстві охорони здоров'я. Якщо ці норми е, будуть прийняті, це тільки піде на користь всім нашим, е, всій державі, всім нашим людям.
А, а на цінову політику це могло би певним чином вплинути?
На цінову політику ціну, розумієте, це зовсім інше питання, яке досить глибоке. Як формується ціна на лікарські засоби? По-перше,
Ну, в на, нас я, в нас буквально залишилось дві з половиною хвилини, тому я так вже, знаєте, щоб ви, ви розуміли, як вам потрібно зжати вашу відповідь.
помилкове твердження. На сьогоднішній день помилкове твердження, що ціна на ліки формується в аптеці. Ви подивіться, скільки аптек, конкуренція між ними величезна, і аптеки не завищують ціни, оскільки це їм від, відкличе споживачів-покупців.
От саме
Ціна формується на сьогоднішній день оптовою компанією, яка поставляє в аптеку ліки.
ринок формує.
І, на жаль, ми маємо приклади, коли оптові компанії значно завищують ці лікар... ціни на лікарські засоби, коли ціна протягом тижня може помінятися е, суттєво. Ми маємо приклади, коли компанія е, в понеділок виставляє одні ціни, а значно вищі, оскільки аптеки роблять замовлення в понеділок, в інші дні значно ця ціна падає. Розумієте, отут, де робота антимонопольному комітету, коли з оптовими компаніями, яких, яких є зараз п'ять на ринку України, які в основному диктують свої ціни.
Тобто, якщо я правильно розумію, якщо на одному розі поруч там в радіусі десяти метрів знаходиться три аптеки, то не факт, що вони зможуть ну, за принципом ринку знижувати ціни, щоб собі був, був, був в них клієнт, була в них клієнтура, тому що це не вони вирішують, а оптові компанії.
Вони роблять це, вони знижують, конкурують між собою, але коли закупівельна до них ціна приходить на цьому тижні одна, на інший тиждень вже на десять гривень препарат, наприклад, дорожчий, аптека ж не може собі в збиток відпускати лікарські засоби. Зрозуміло, що не впливає вона на ці моменти. І тут або відмовитись від препарату, його не буде в обігу, або закуповувати по тій ціні, яку диктує оптовий постачальник. Тому тут ми маємо проблеми, але також, я думаю, що будемо знаходити механізми, як впливати і на цю ситуацію.
Пане Сергію, у мене ще залишилось близько десятка запитань. Ну, на жаль, я вже не встигну їх озвучити, вам задати, ви не дасте на них відповіді, але це тільки сьогодні, тому що, я думаю, найближчим часом ми знову з вами зустрінемось. Я вам дякую за те, що завітали до нашої студії, а вам дякую за те, що впродовж останніх тридцяти хвилин були з нами. Залишайтесь на ер те бе. До зустрічі.